Доброго дня, друзі! І так, сьогодні ми будемо проводити тестування ось цієї акумуляторної автомийки. І я вже свою машину відмив. Як ви бачите, вона чистенька, пішло два відра. І що я можу сказати, дуже, ну, користуватися можна, можна сказати. Пішло у мене два відра. І єдиним недоліком, який я замітив, то це ось тут перетискання ось цього шлангу. Тобто відбувається спад тиску, потрібно його піддержувати або десь тут щось далі зробити, або зовсім шланг замінити на силіконовий, є такі в продажі. Тобто ми його замінимо. І зараз ми на прикладі другої машини покажемо, як це робиться. Акумулятор я ще не міняв, хватило на одну машину, на ту. Будемо мити іншу машину. Зараз прицепимо сюди піноутворювач і покажемо все в дії. Поїхали. І так, друзі, під'єднали ми піноутворювач. Залив я туди звичайного е, моючого засобу. О, і зараз ми поки що закидаємо машину піною, так би мовити. Заливаємо. В общем, продовжуємо заливати. Кидали ми піною машину, тепер будемо робити миєчку. Поїхали. Ближе, ближе, ближе. О, а ну, наблюдаємо, як воно відмиває. Так, трішки слабенько, потрібно тряпочкою ще мити, звісно. А ну, ближе візьми. О. О, як ближче, так ще нічого. О. Ну, пошти як в рекламі, можна сказати, але <laughs> трішечки, трішечки не так. Ну, я вам скажу, що мити можна. Акумулятор, я нагадую, ще стоїть перший, той, той, що я встановив, ще не міняли його, але в запасі у нас є ще акумулятор. Ну, це ми поки наглядно показуємо, як воно все виглядає. Так, ось так, зверху. Тобто проводимо мийку зверху вниз, знизу вверх, як вийде. Ну, можливо, прийдеться ще трішечки е, тряпочкою обігнати, щоб трішечки розшевелити грязюку, а так, в принципі, як ви бачите, е, можна мити. Так, відро, в відрі у нас пів відра ще води залишається, і ми продовжуємо відмивати. Можна ближе брати, воно буде трішки. О, ну десь отак. Пошти як на автомийці.
Ну, десь отак воно, воно миє. Ну, це потрібно тряпочкою розшевелити, я гадаю, щоб трішечки ефект був кращий. А так взагалі, в принципі, в домашніх умовах на швидку руку машину можна трішечки обігнати і буде все добре. Так, в общем, ми миємо, а поки що зробимо невеличку паузу і далі покажемо результат. І так, друзі, пів машини помито, відро води ще пішло. Набрав я нове відро води, акумулятор ще залишається старий, тому будемо далі продовжувати, наскільки у нас вистачить акумулятора. Поїхали далі. Як ви бачите, машина вже чистіша, але доводилося тряпочки трішечки після піни розшевелити грязючку, далі змивається хорошо. Але відстань потрібно держати від сопла до самого кузова десь п'ять сантиметрів. Тоді результат є. Це, звісно, не тиск в автомийці, там тридцять атмосфер чи скільки. Але, але є але. Все, поїхали далі. І так, друзі, як ви бачите, пішло два відра води на автомобіль. І автомобіль, як ви бачите, чистенький. Що я хочу сказати по самому апарату, в цілому брати можна. По розходу два відра на автомобіль іде, ну це в залежності від того, як, як ви будете мити. По акумулятору, один акумулятор на три відра води. Я замінив, пів машини, другої машини помили, і акумулятор вимкнувся, тому я замінив. Акумулятори, якщо у вас один автомобіль, акумулятори докупляти не потрібно. В комплекті два штуки досить. З недоліків я вже сказав, що перегинається шланга тут. Що ще? Ну, більше нічого не можу сказати. Зроблю ревізію самому компресору, як підписники писали мені, дякую їм за підсказку. Ну і в результаті ви бачите, ми помили два автомобіля. Результат, як ви бачите, є. Навіть в щілини я е, проходився ось тут, і, як ви бачите, вимило е, всю, ну, тиском води. Ми тут вручну тряпочкою не витирали, а, як ви бачите, все тут чистенько, але було зальопано дуже сильно по порогам, як ви знаєте, і за дверями тут закидає доволі таки дебело. І, як ви бачите, це, ну, трішечки, звісно, що залишилися, але в цілому обігнати автомобіль, я гадаю, що можна. Тобто я рекомендую вам даний девайс, ось оцей, і можна брати ним і користуватися, і мити свої власні автомобілі. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.